Розділ 27. Години, проведені на стільці в лікарні, мають дивну властивість розтягуватися, хоча, коли я чекала на Вілла під час його оглядів, я ледь помічала час, читала журнали, гортала повідомлення на телефоні, ходила по надто довгу каву у вестибюль та хвилювалась за оплату паркінгу. Звісно, я нудилась, але насправді ніколи не помічала, скільки часу проводила в лікарнях. Тепер я сиділа на пластиковому стільці та дивилась на стіну. У голові було порожньо. Складно було сказати, скільки часу минуло відтоді, як я тут. Я не могла думати. Жодних почуттів. Я просто існувала. Я, стілець, скрипучий лінолеум під ногами, закривавлені кросівки. Єдиною незмінною величиною залишалися жорсткі люмінесцентні лампи. У їхньому світлі квапливо ходили медсестри, ледь кидаючи на мене оком. Після того, як я тут опинилася, хтось мене пожалів і показав, де тут туалет, щоб я могла помити руки, але все одно мені не вдалося вимити кров з-під нігтів. Кутикули теж почервоніли, нагадуючи про те, що нещодавно сталося. У мені частинки його, там, де їх не повинно бути. Тільки-но я заплющувала очі, як відразу чула різкі удари куль об корпус машини, луну пострілів і сирену. Сирену. Перед очима стояло його обличчя, в ту мить, коли він зустрів мій погляд. Жодного занепокоєння, лише якийсь подив з того, що він лежить на підлозі, не в змозі ворушитися. А ще я ніяк не могла забути його рани. У кіно вогнепальні рани були зовсім інакші, маленькі дірочки, а тут щось живе, воно пульсує, стікає кров'ю, наче навмисно намагається вичавити свою жертву. Я нерухомо сиділа на пластиковому стільці, бо просто не знала, що ще робити. Десь у кінці коридору були операційні, він десь там, живий чи мертвий, може, його вже відвезли в якусь палату, і його колеги радісно обговорюють операцію, а може, накривають його зеленою. Моя голова впала на руки, я прислухалась до свого дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Від мене дивно пахло кров'ю, антисептиком та чимось кислим, залишками страху. Іноді я звідкись здалеку помічала, що тремтять руки, може, від нестачі цукру в крові чи втоми, проте сама думка піти щось поїсти здавалась чужою. Взагалі думка про те, щоб ворушитись, була дикою. Колись давно прийшла смс-ка від сестри. «Ти де? Ми йдемо на піцу. Вони знов розмовляють одне з одним, але ти потрібна нам у ролі ООН». Я не стала відповідати, просто не знала, що сказати.
Він знову заговорив про волохаті ноги. Будь ласка, приходь, це вже просто жахливо. Вона от-от жбурне в нього булочкою. Я заплющила очі та спробувала згадати, як ми тиждень тому лежали з Семом у траві. Він простяг ноги набагато довші за мої. Його сорочка пахла впевненістю та теплом, а голос м'яко котився у вуха. Сонячний промінь упав на обличчя. Він потягнувся до мене за поцілунком і потім, задоволений, улігся назад. Намагаюся згадати, як він ходив, трохи зміщуючи вперед центр ваги. Він був найміцнішим чоловіком, якого я бачила. Ніщо не могло змусити його похитнутися. Телефон знову заджищав у кишені. Ще одне повідомлення. Ти де? Мама хвилюється. Я глянула. 10:48 вечора. Не може бути, що це я вранці відвезла Лілі на вокзал. Написала. Я в міській лікарні. Стався нещасний випадок. Я ціла. Подзвоню, коли щось з'ясується. Палець завис над кнопкою, і за мить я натисла, а потім заплющила очі і почала молитися. Я отямилася від звуку дверей, що відчинилися. Мама швидко йшла коридором, перекинувши своє улюблене пальто через руку. Її друга рука вже простягалася мене втішати. Що в біса сталося? Тріна йшла за мамою і тягла за руку Тома в піжамі, на яку він накинув куртку. Мама сказала, що без тата не поїде, так що і я вже тут. Том сонно помахав нам рукою. Ми не знали, що з тобою. Мама сіла поруч та уважно подивилась мені в очі. Чому ти нічого не написала? І що в біса відбувається? У Сема стріляли. Що? Це у твого лікаря? Як стріляли? З пістолета? Не могла второпати Тріна. Тут мама побачила мої джинси та шоковано повернулась до тата. Я була з ним. Вона затулила рот рукою. Ти в нормі? А потім, побачивши щось подібне до стверджувальної відповіді в моїх очах, а він? Усі четверо стояли поруч із шокованими обличчями. Мені раптом трохи полегшало. Не знаю, відповіла я, і тато загорнув мене в обійми. Я розридалась. Я і моя родина, ми сиділи на тих пластикових стільцях декілька років, ну, може, трохи менше. Том заснув у Тріни на колінах. У цьому освітленні його обличчя здавалось дуже блідим. Уві сні він обіймав свого плюшевого кота. Я сиділа між мамою і татом, і подекуди хтось із них брав мене за руку, гладив по щоці чи казав, що все буде добре. Я притулилась до тата й тихо плакала, а мама витирала мені сльози носовичком. У неї завжди були носовички. Іноді мама обходила лікарню та приносила нам гарячі напої. Ще рік тому вона б ні за що не пішла сама, зауважив тато, коли мама вперше пішла по чай. Чи в його голосі сум, чи захоплення, я не розібрала. Говорили мало, не було про що. У моїй голові колами ходили ті самі слова: аби тільки був живий, аби тільки був живий, аби тільки був живий.
Катастрофа забрала все зайве, весь той непотріб, чи повинна я та а якщо. Я хотіла бути з Семом. Я раптом абсолютно чітко це усвідомила. Я хотіла відчувати його обійми, слухати голос, сидіти з ним у машині швидкої, їсти його салати з того, що він виростив на городі. Хотіла відчувати, як його теплі, оголені груди спокійно здіймаються поруч зі мною вві сні. Чому, чому я не сказала йому цього? Нащо я стільки часу згаяла на дурниці? У дальшому кінці коридору з'явилась мама з картонним тримачем для стаканчиків в руках. Одночасно відчинилися двері операційної. Вийшла Донна в закривавленій формі і провела рукою по волоссю. Я встала. Вона спинилась коло мене, обличчя серйозне, очі червоні та втомлені. Я мало не знепритомніла. Вона глянула мені в очі. Міцний, як старі чоботи чортяка. Я шморгнула носом, і вона взяла мене за руку. Ти молодець, Лу. Я зітхнула. Ти молодець. На ніч Сема лишили в реанімації, а вранці перевели в палату з посиленим доглядом. Донна зателефонувала його батькам, а також пообіцяла пізніше заїхати до нього додому, щоб погодувати тварин. Ми всі разом зайшли до нього день після півночі, але він спав із кисневою маскою і на досі сірому обличчі. Я хотіла підійти ближче, але боялась його торкнутись через купу трубок та датчиків. Він точно одужає? Донна кивнула. До ліжка тихо підійшла медсестра та перевірила пульс і крапельниці. Пощастило, що пістолет у них був старий. Зараз багато в кого напівавтоматичні, тоді точно кінець. Вона потерла очі. У новинах, мабуть, покажуть, якщо нічого більш цікавого не сталося. Хоча на тлі того, що інша бригада розбиралася з убивством матері та дитини на Атена Роуд, про нас можуть узагалі забути. А ти що, продовжуватимеш? Що продовжуватиму? Працювати на швидкій. У неї було таке обличчя, наче вона не зрозуміла питання. Звісно, це ж моя робота. Вона поплескала мене по плечу. Тобі треба поспати. Він не отямиться до завтра, це точно. Він на 87% розчині фентанілу. Я вийшла в коридор, батьки чекали на мене. Я кивнула. Тато взяв мене за руку, а мама обійняла. Ну, ходімо додому, Люба, тобі треба перевдягтися. Виявляється, що в начальника є особливий тон для людини, яка декілька місяців тому не вийшла на роботу через те, що впала з п'ятого поверху, а тепер просить підмінити її через те, що її чоловік або не чоловік отримав дві кулі в живіт. Він що? У нього стріляли. Зараз він уже не в реанімації, і мені б хотілося бути поруч уранці, коли він прокинеться, тому я прошу вас поміняти мені зміну. Запала коротка тиша. Ну добре, він вагався. І його правда підстрелили? З пістолета?
Можете завітати і подивитись на дірки, якщо хочете. Я майже розсміялась. Ми обговорили ще декілька логістичних питань: дзвінки, перевірка головного офісу, а потім Річард знову замовк. Луїзо, а у вас завжди таке життя? Я згадала своє життя лише 2,5 роки тому. Воно складалося з коротких прогулянок від батьківського дому до кав'ярні, споглядання Патрикових тренувань щовівторка, обідів з батьками. Я кинула оком на мішок для сміття в кутку. У ньому лежали мої закривавлені кросівки. Мабуть, але хочу сподіватись, що це тимчасово. Після сніданку батьки поїхали додому. Мама хотіла лишитись, але я запевнила її, що зі мною все гаразд, і що лишатися їй немає ніякого сенсу, бо я навіть не знаю, де саме буду наступні декілька днів. Я також нагадала їй, що коли дідуся востаннє залишала самого більш як на добу, він їв виключно малинове варення та згущене молоко. Ну, ти наче дійсно в нормі, погодилась вона та провела рукою по моїй щоці, хоч у її голосі явно була запитальна інтонація. Мамо, усе гаразд. Вона похитала головою та взяла сумку. До тебе все це просто липне. Я засміялася, мабуть, шок іще зовсім не минув. А може, я просто зрозуміла, що більше нічого не боюся. Я прийняла душ, намагаючись не дивитися, як із мене тече рожева вода, потім вимила волосся, а трохи пізніше купила в Саміра найменш нещасний букет квітів та о 10:00 була вже в лікарні. Батьки Сема приїхали на кілька годин раніше, мені повідомила медсестра, поки проводжала до його палати. Щоправда, зараз їх не було, вони разом із Джейком та його батьком поїхали у вагончик по Семові речі. Уранці він ще не зовсім отямився, але йому вже було краще, сказала медсестра. Це через наркоз, когось швидко відпускає, когось ні. Біля дверей я спинилася. Через скло я бачила, як Сем із заплющеними очима лежить на ліжку, до нього й досі підключена безліч приладів, руки нерухомі вздовж тіла, на обличчі помітна щетина. Він досі страшенно блідий, але загалом має трохи кращий вигляд, ніж учора. А мені точно можна заходити? Ви ж Луїза? Він питав про вас. Вона усміхнулась. Погукайте, якщо він вам набридне. Він милий. Я штовхнула двері, і він повільно розплющив очі та ледь помітно всміхнувся і дивився на мене так, наче хотів запам'ятати назавжди, і в мене в душі з полегшенням лопнула якась струна. Ти що, ніяк не можеш змиритися з тим, що в мене більше шрамів? Я зачинила за собою двері. А вже ж, крякнув він, більше я в ці ігри не граю, стомлена посмішка. Я переминалася з ноги на ногу. Терпіти не можу лікарні. Що завгодно б зробила, аби більше ніколи сюди не приходити. Іди но сюди.
Я поклала квіти на столик та підійшла до ліжка. Він поворушив рукою, запрошуючи мене сісти. Я спочатку сіла, а потім, обережно, щоб нічого не порушити, лягла поруч та поклала голову йому на плече. Замить я відчула приємну важкість його голови та руки. Якийсь час ми просто мовчали, прислухаючись до тихих кроків сестер у коридорі та чиїхось далеких розмов. «Я думала, ти помер», – прошепотіла я. Ну, якась неймовірна жінка, якій не місце в машині швидкої, примудрилася призупинити втрату крові. Так що ні. Яка ж молодець. І я так думаю. Я заплющила очі, насолоджуючись теплом його шкіри. Пахнув він неприємно якимись хімічними антисептиками. Я ні про що не думала, просто насолоджувалась моментом. Неймовірно приємно було просто лежати поруч, відчуваючи вагу його тіла, його всього. Я поцілувала внутрішній бік його руки, і він занурився пальцями в моєму волосся. Ох, і налякав ти мене, Семе зі швидкої. Запала довга тиша. У нього в голові, мабуть, промайнула сотня речей, які він вирішив не казати. «Я радий тебе бачити», – зрештою мовив він. Ми ще трохи помовчали, увійшла сестра та здивовано глянула. Я лежала надто близько до всіх тих трубок. Мені довелось встати, що вона провела якісь необхідні процедури. Несвідомо поцілувавши його наостанок, я провела рукою по його волоссю. Кутики його очей трохи піднялися. Він і досі має до мене почуття. «Я зайду після зміни», – пообіцяла я. «Попереджаю, ти можеш зустрітися з моїми батьками». Та нічого, головне не приходити в отій моїй майці з написом «Копам місце в пеклі». Він засміявся та скривився від болю. Поки сестри проводили якісь маніпуляції, я розвела типову для відвідувачів хворих діяльність, коли насправді їм нічого робити. Дістала фрукти, викинула непотрібну серветку, проглянула журнали, які не читатиму. Більше ніяких справ придумати не могла, тому треба було йти. Уже коло дверей я почула його голос. «Я чув тебе». Я розвернулась і далі тримаючись за ручку дверей. Уночі, у машині, коли стікав кров'ю. Я чув тебе. Наші погляди зустрілись, і все змінилось. Я зрозуміла, що зробила. Я зрозуміла, що стала якорем для когось, причиною лишитися, зрозуміла, що чогось варта. Я підійшла до нього, узяла його обличчя в долоні та пристрасно поцілувала. Мої гаряченні сльози полились на його обличчя, і він міцно притис мене до себе. Наполовину riдаючи, наполовину сміючись, я притисла до нього щоку. Зникло все навколо. Лишився тільки він. Зрештою, я пішла, витираючи обличчя та сміючись сама з себе. Люди кидали на мене здивовані погляди.
День був чудовий, навіть під яскравими лікарняними лампами. На дворі співали пташки, починався новий день. Люди жили, одужували та раділи можливості постаріти. Я купила кави та якийсь надто солодкий кекс, нічого смачнішого не їла ніколи в житті. Потім надіслала батькам Тріні та Річарду повідомлення, що скоро буду, а ще написала Лілі. Думаю, ти захочеш знати. Сем у лікарні. У нього стріляли, але зараз усе добре. Думаю, йому було б приємно, якби ти надіслала йому листівку, ну або просто напиши смс-ку, якщо не матимеш часу. Уже за кілька секунд прийшла відповідь. Господи, як підліткам вдається так швидко набирати і так повільно робити все інше? О Боже, я розповіла всім дівчатам, і тепер я найкрутіша тут. А серйозно, передай йому від мене сердечні вітання. Напиши, куди відправити листівку, я обов'язково зроблю це після школи. І вибач, що я тоді вийшла у вітальню в трусах. Я не навмисне, я ж не збочинка. Сподіваюсь, ви щасливі. Цілую. Я оглянула буфет лікарні. Навколо бродять пацієнти, за вікном чудовий яскравий день. Мої пальці набрали відповідь раніше, ніж я це усвідомила. Щасливі.